Динаміків на 244-х кузову практично добрих не буває. Тому беру з 250-го, буду пробувати, чи лягає в 244-й кузов в карту дверну. Так, знімаємо карту. Посадочне місце, в принципі, сідає. Попробуємо, чи решітка стане. Решітка не закривається. Висновок. Динамік з 250-го кузова Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, які йшли з 2006 року і вище, не підходить на 244 кузов, тому що по товщині він сідає по діаметру, а по товщині не сідає, тому що решітка не лягає в своє посадочне місце. Все, тому треба шукати по діаметру динамік, який підходить на 244 кузов. Зараз подивлюся, який діаметр. Показую діаметр. Діаметр у нас 14, 15 сантиметрів діаметр сюди лягає. А по товщині має бути не більше. Зараз покажу. Поміряємо цю висоту. Так, не більше 1,5 см, 1,4 навіть. Цей має по товщині 2,5. Одним словом, на сантиметр він заширокий, щоб положити в 244 кузов. На 250 кузов динаміки є в наявності, не порвані, нормальні. Ціна динаміки, я навіть не знаю, десь $10, напевно. Я думаю, 10. За 10 я їх буду продавати. Контакти в шапці профілю, телефонуйте, кому такі речі необхідні. 244 кузов, той 250 кузов з 2006 року по 2025 вони класно там стають.